Привіт-привіт! І з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Я рада і вдячна, що ви починаєте цей рік разом зі мною. Тож давайте швидше дивитися, що ж на вас чекає у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось ми сьогодні на декількох святкових колодах. І я, бачите, сьогодні в такому от святковому стилі, до речі, знімаю цей розклад у дуже такі сильні енергетично дні. У нас після зимового сонцестояння, ще в період свят, тому загадуйте себе, думайте тільки про себе і давайте подивимось для початку на таро традиції, що ж чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Близнюки, що ж на вас чекає у січні? Підвішений, близнюки, ви все ж таки почнете з якоїсь паузи, з затримки. Це може бути, знаєте, таке відчуття медитації, відчуття такого підвішеного трошки стану. Це може бути, до речі, флай-йога. Дійсно, що ви підете займатися, наприклад, флай-йогою, чи як воно ось на таких от штучках там, так? Ось, але е, взагалі у вас уже тут у руках, дивіться, бачите, ключик, тобто е, від оцих от кайданів. Тому е, оцей от стан підвішений, стан такого ретриту, медитації, такого відлюдькуватості, він для вас буде бажаним. Можливо, затримуються якісь ваші поставки, якісь події, якісь плани ваші відкладаються, але ось-ось у вас уже ключик в руках. Це також може бути пов'язано ще з тим, що насправді ми увійшли у дві тисячі двадцять четвертий рік на ретро Меркурії. А ви у нас близнюки, тобто ваш управник – це Меркурій, це планета, яка має безпосередньо вплив на вас. І уже з, починаючи з другого січня дві тисячі двадцять четвертого року Меркурій розвернеться в директний рух, але він ще буде так проходити по тих самих градусах, де він починав уповільнюватися, де він починав входити в ретроградність. Це явище називається петля, якщо ви десь таке чули, тому, можливо, деякі затримки чи таке легке якесь запаморочення в голові у вас може бути викликано ретро Меркурієм, але це тільки початок, а далі з новими силами в новий шлях. Так, мені мало, хочу ще, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Близнюки.
Трансформація по смерті, не лякаємося, дивіться, яка вона в цій колоді, і одночасно в українському стилі, і така як Санта Муерте, трошечки вайб Іспанії. А, так, дивіться, після зі стану такого повішеного, можливо, ви відчували, що у вас наближається ваша велика трансформація, великі зміни, і ви трошечки зависли у цій трансформації. Але ідіть в цю трансформацію, не бійтеся. Так, як було, уже не буде, буде по-новому і буде краще. Так? Перегляньте, що уже з вами не резонує у вашому житті, що уже не служить вам, що уже вам не на користь, чи це зв'язки, чи це може бути взагалі якийсь ваш стан. Тому що зміни йдуть, і зміни по смерті, вони різкі і глибокі, трансформаційні. Так, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Близнюки, дев'ятка жезлів. Дійсно, час ось збудувати цю огорожу, час взяти з минулого тільки досвід і залишити в минулому вже деяких людей, деякі події уже разом із досвідом. Тому що, можливо, ви відчували, що вже деякий час, що дещо з минулого воно ще вас сковує, і ви просто не йдете в нове, воно вам не дає рухатися далі. Ось це якраз таки ви тут берете досвід з минулого. Можливо, до речі, ретро Меркурій, він ж на те і ретро, що він нас повертає у якісь ситуації з минулого, і ви їх уже нарешті завершили, ви вже доробили якісь свої хвости. Початок місяця взагалі ще добре, щоб завершувати, прям взагалі підводити підсумки. І далі вже повністю в нових енергіях, в новий рік. І прекрасно. А у нас з вами наступна колода, і ми з вами дивимось, що ж чекає на близнюків. Так, з чого почнеться дві тисячі двадцять четвертий рік для близнюків. Прекрасно! Верховна жриця. Дивіться, яка вона ефектна, таємнича, яскрава у цій колоді. Це може бути робота з психологом, робота з астрологом, робота з тарологом. Можливо, ви самі будете розкладати карти. До речі, дуже зараз сильно далі продовжується період. Можливо, ви самі почнете вивчати таро або взагалі знайдете для себе наставника, знайдете для себе мудру людину, порадника, знайдете свого е, спеціаліста. Дуже хороша карта, це карта глибини, карта духовності, карта таємних знань, це ще також карта секретів. Ви будете володіти якимось секретами, можливо, якісь секрети ви дізналися з минулого і тепер ви вже далі з цим знанням йдете вже в нові етапи. Так, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Семірка Пентаклі. Це коли ви вже отримуєте результати якісь певні. Можливо, ви тут почали працювати як таролог або там як психолог, і ви вже отримуєте свої якісь перші здобутки, отримуєте своїх перших клієнтів, про вас дізнаються. Про вас дізнаються, ви заявите про себе взагалі, ви тут вийдете, дивіться, як яскраво, можливо, ви заявляєтеся з тіні, не обов'язково як психолог чи астролог, а взагалі ви перестаєте бути такою якоюсь приватною і являєте, проявляєте себе світу. Так, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, і у нас шестірка пентаклі, це у нас ще і е, дохід. Ви дійсно приміряєте на себе різні ролі. Можливо, ви тут і в кадрі, знаєте, і за кадром. Можливо, ви дійсно і ем, керуєте своїм бізнесом, і якісь проекти ви робите, і, наприклад, ви е, менеджите якийсь проект. Це все взагалі е, буде на ваших плечах, але ви, близнюки, ви зі всім, ви тут справитесь. Так, а у нас наступна з вами колода. Ось така у нас колода повсякденної відьмочки, і ми з вами подивимось, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Близнюки. Паж мечів, а на вас чекає документація, на вас чекає інформація, збір інформації. Це карта, коли ви готуєтеся до чогось, коли ви піклуєтесь про щось, коли ви е, інформацію збираєте. Це ще також карта сталкінга, або хтось буде вас сталкерити, спостерігати за вами. Але в будь-якому разі ви тут е, будете до чогось готуватися. Можливо, дійсно ви тут складаєте якісь плани, складаєте якісь графіки, складаєте якісь таблиці, ось так. І найголовніше, що ви це все маєте структурувати, так, по пажу мечів. Так, що ще чекає на близнюків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, семірка кубків, дивіться, ви тут будете от дійсно збирати, можливо, це ще ви обираєте якусь тему для написання якогось проєкту, для написання якоїсь статті взагалі. Ви обираєте, наприклад, ви почали писати свій блог чи вести свій блог, і ви вибираєте сферу, ви вибираєте нішу, ви вибираєте, яку вам нішу зайняти, яку вам стратегію зайняти. Тут взагалі прекрасно для того, але головне, знаєте, це все структурувати, щоб не розгубитися у цьому виборі, тому що дійсно Всесвіт до вас щедрий і дуже багато тут вам можливостей вибору посилає. Так, що ще чекає на близнюків? У близнюки? І знову, і знову підвішений, знаєте, тут все ж таки цей вибір вам потрібно зробити. Можливо, знаєте, це, цей розклад попадеться зараз тим близнюкам, які, ну, це взагалі ваша тема, близнюки, у вас дуже багато інтересів, у вас дуже багато хобі, ви дуже загалом різносторонні люди, і тут все ж таки ви можете розпилятися трохи. А в цьому місяці все ж таки ви щось викресліть свого життя, а все ж таки сфокусуйтеся на чомусь. Зробіть цей вибір якийсь, зробіть цей вибір мудро. Можливо, ви дійсно підете до психолога, чи астролога, чи таролога, і ви проаналізуєте якісь свої сильні і слабкі сторони. Наприклад, так, я також консультую як астролог, наприклад, і ми часто дивимося, яким шляхом іти, в яку сферу так піти, де сильні сторони, які таланти потрібно розвивати, ось так. І, можливо, ви підкреслите свої сильні сторони і оберете для себе уже шлях і якусь тенденцію розвитку. Я впевнена, що у вас все вийде. А у нас з вами ще одна колода на сьогодні. Це ось така от колода повністю з практиками для догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимося, з якої практики вам варто почати дві тисячі двадцять четвертий рік, мої любі близнюки. Так, карта.
Journal – це у нас блокнот, це може бути техніка вільного письма, коли ви сідаєте і ви прописуєте все, від чого ви хочете позбавитися, всі свої е, позитивні установки, негативні установки. Негативні установки замінюєте позитивними установками. Це коли взагалі все, що у вас в голові, всі ваші думки, ви все просто пишіть, пишіть, можете писати вдячність взагалі. Ви знаєте, у вас дуже багато всілякої інформації в голові, тому беріть блокнот і трошечки розвантажуйте свою ясну голову, близнюки, і воно обов'язково вам ця практика допоможе. Знаєте, можна навіть почати вести от щоденник, де записувати там свої якісь думки, події, і потім ем, обговорювати це, наприклад, можливо, із психологом, чи, можливо, вдаватися до самоаналізу, але в будь-якому разі, близнюки, на вас чекає дуже-дуже цікавий місяць. З вами була я, ваша Олічка, і до нових зустрічей!